Такі. Привіт, друзі! Ще одна процедура, яку потрібно зробити. Наробив, зразу кажу, коротше, каток. Це крутити, вертіти, я вже замахався. Каток такий. Історія. Розмовляємо з товаришем, каже, є каток, є уголки, є підшипники, є все. Немає часу, коли зробити. Стань, зроби, буде на двох. Став, зробив, є на двох. Оце така річ, яка потрібна там прикатати пшеницю, ячмінь, зрозуміло, що там кукурудза, соняшник, вона не йде на нього. Люцерну, до речі, дуже добре ним прикатати, щоб була схожість нормальна і все. Ну, клевер, такі зрозумілі речі, що річ корисна. Я хотів зробити його з катів від фури, як то кажуть, з ката від фури, щоб скласти в купу. Але не, і це якби пішло як в руку, що мав вже туди збиратися, домовився навіть за ці покришки, все. Матеріал думав купляти, тут ми розмовляємо, каже, є, зроби, буде. Все, такі, як би сказати, і легше було, і все, тим паче матеріал, що людина дала, все, все дала абсолютно, просто що зроби. Що не затратився на матеріал, а ще раз кажу, що така річ потрібна, ну, два рази в рік. Розумієте, що не постійно. Тому мусимо так входити в положення один одного. Ну, як положення? Це так, такий компаньонський злив агрохолдингів. А хто кого знає, якось входьте в положення, хто має більш трішки таке людську середину, то старайтеся допомагати один одному, чим по можливості, чим хто може, кому. Тоді ми все пройдемо. Значить, що зроблено? Тут такий уголок, сотий, по боках сотий уголок, підшипники. Іде, мені здається, тут 35-й діаметр. Я розточив, точилося, коротше, не буду я вам це розповідати, тому що точилося і точилося. Я знімав навіть відео, але не хочу вас цими питаннями, якби зрозуміли, що тра-та-та, тра-та-та, оце фотографії, це все час займає, а так трішки швидше робити. Тут попереді, ззаді 70-й угольничок, ну такий, сантиметровий, крепкий. Труба, ну так не міряється, 50-та, розчоха, стріла, верніше, ця зроблена тут. Кріплення до прицепа відчепив від катка подрібнюючого. Тут зварено на навіску, бачите, там і там. Ну, все елементарно, все елементарно. Угольнички зверху, знизу, по два угольнички зверху, знизу, так, на кожному углові. Сюди таку зварив штуковину, щоб він був навісним. Тому що була думка зробити отак, як я і каток зробив, на складних оцих колесах, але це ступиці потрібні. Цафи, верніше, і ступиці, це потрібно їх. А це все, розумієте самі, що фінанси. Тому зробив поки що так.
Ну, правда, вже в процесі ми тут його так закинули втрьох <laughs> сюди. А як я буду сам це робити? Ну, мабуть, зараз візьму ковбицю якусь, підкладу, щось придумаю. Ну, в крайній випадок, в мене там така є, промило в ярові такий яр, що можна буде його покласти. Я думаю, що якось буде. Головне розкластися і це. Залив сюди води половина діжки цієї води ще. Так шифенчик вже підносить так, нормально. Не так, як сівалку, що там не хотів. Половина, я думаю, хватить, ну не знаю, наскільки ця бочка літрів, десь, мабуть, 300, 350, можливо, під 400. То половина ще 200, і вона важить десь 200 плюс-мінус. І 200 літрів там, це 400. І рама, ну рама теж десь в районі 100 кіло. Тобто під півтони десь разом оце все. Ну, трішки так. Ну, підносить нормально. То все ж таки, що 470 кг підйомна здатність, підносить десь в районі плюс-мінус 500. Ну, свободно, що немає там такого скрипів-рипів, як сівалкою було, але такого краще не робити. Ну, я вчіплю його зараз, виїду, відчіплю, зіляю там вже воду, і він вже буде якби на 200 кг, 300 кг важити, на 200 кг легше. То я думаю, нічого страшного, це шас підніс і шток уже поставив, тобто він вже не перекачує сюди. Значить, друзі, такі справи, що вам по ньому сказати? Нічого по ньому нема що сказати, що потрібно зробити. Тому що скажете: "Діма, ти так хвалив прикатуючі колеса, дуже суперові, дуже класні". Казав і кажу, вони виконують свою функцію. Це прикатка посівного ложа, тобто де стелиться саме зерно. А цим катком робиться закривання вологи плюс вирівнювання ще до вирівнювання поверхні. І тому що каток сам той прикатав, де насінинка, де зернина, а цей буде прикатувати все. Ото міжряддя, воно не прикатане. Тобто, самі розумієте, що воно м'яке, його потрібно прикатати, тому що вологи немає. Зараз воно прикатає, є рано роси, тумани вже появляються, будуть трішки підтягувати цю вологу, і вона залишиться у ґрунті. Тобто річ класна. І ще плюс доб'є оті грудки, зарівняє. Ну, зараз <laughs> побачимо, як воно буде робити, бо я його і ніколи і не бачив, як воно що робить. Ну, бачив я його, бачив, а як працює, не бачив. Тому їдемо туди, зараз буду сам, якось знімлю, надіюся, що буде, вам сподобається. Ставте вподобання, коментуйте, кому не важко. Кому важко, пересилюйте себе, все рівно коментуйте. Дуже приємно читати ваші коментарі, дуже приємно за ваші поради. Інколи даєте такі поради, які в тебе, ну, не заходить, а воно дивишся, от тобі відкритий варіант. Тому дуже приємно, друзі. Коментуйте, ставте вподобання. Ми на поле зараз закатаємо.
Ну що ж, друзі, доволі непогано, я вам скажу, робить одне, що йому би повний заляти води. По правді, тоді ще краще. Але ще ж не думаю, з другої сторони, що тут потрібно аж робити асфальт. Тобто воно прижати повинно, але не, ну, зрозуміло, щоб воно в рамках розумного все було. Непогано, половина води, трішечки отут мокріє, але буде потрібно покласти якусь резину, з резинки вирізати прокладку під шайбу, прикласти і все так, начебто все нормально, що без питань. Третя швидкість. Третя швидкість, ну, четвертою зрозуміло, що повідпадає все, і кашкет злетить, і все остальне. Подивіться, який фон. Отут закаткована вже оця частина, а це ні. Ходю кругами, тому що як розповідав, що тут така вона довга, як панчоха. Отут я спробував поперек іти нею. Дивіться, що воно робить поперек. Ну, доволі так непогано, але ж воно так викацає, що всі бебехи повідлітають. Вон, погляньте. Ще краще робить. І бачите, оці радки, от чому воно радки, воно не притисне аж так. Якщо повно води, то можливо і притисне. А отак ні. Тому колеса прикатуючи обов'язково за сошником чи за анкером, воно свою роботу робить, а це свою роботу робить. Воно закриває поверхню, підрівнює, яка ще волога буде підтягувати звідти, воно, звичайно, буде затримуватись у ґрунті. Самі знаєте, не мені вам про це розповідати. В три сліди отут пройшов, 1,40 м захват. Ну, так колесо, де воно якраз виходить трішечки по 5 сантиметрів десь вужче за трактора, то якраз колесо так, колесо по колесові стараюсь їхати, і воно таке виходить. Дивіться, отут де трішки більше бадилля, воно його також прижимає, його ще отак потроха оці перетворює. Погляньте. І воно загниє, звісно, за зиму. Ну, ще якісь 2-3 неділі, та воно дійсно тут все позагниває, вже його не буде. Ось накатковане, бачите. От таке має воно. Такі грудочки. Ну, десь залишає ще такі моменти, тому що не сильно рівна поверхня. Ще залишає отакі. Але нічого страшного, в основному це дуже малий процент, в основному дуже класно. Дуже мені подобається. Що ж тут ми зараз побачимо, яка глибина насінини. Зараз візьму, в мене прибор тут такий цікавий є.
Зараз ми побачимо, що ж тут за катком. Дивіться, як ці ярочки видно класно. Погляньте, як вони видно. Отут, отут, прикатуючи колісятко, притиснула зернину. І я вам скажу, що дуже доволі сильна бомба. Доволі сильна бомба, що прекрасно, класно, подобається. Значить, що ж тут у нас по зернинках? Де ж у нас зернинки тут, що вони роблять? І так, я не знаю, чи я знімаю, але дивлюся <laughs> на лопатку, не аграрну, на шпательок. Так, щось немає. А ось є, гляньте. Ну, десь, якщо отак узяти, то якраз, ну, 3 сантиметри. 3 сантиметри десь до 3. Це непогано. Так, а ну. Так, ось є. Дивіться. Кидаю. Ось є. Так, а тут що таке? Такий прольот, можливо, десь сюди попало. Так не знайдеш. Ось є. Погляньте. Десь тут, що ж тут немає? Десь, можливо, сюди вилетіло. Ну, в цю сторону. Ось є. Бачите? Ось є. Ну, 2, 2,5, 3 сантиметри. Десь плюс-мінус. Бачите, є. Непогано. Розклало, в принципі, непогано. Погляньте, через кожних десь 3 сантиметри, плюс-мінус. Ну, тут десь або, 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 або. Або, або. Ну, десь є. Десь є. Побачимо ще по сходах, то таке вже. Ну, ще подумаю, зроблю її трішки сюди далі, тому що самому незручно, доволі незручно, хоч там є така виямка, що більш-менш нормально. Ось трішки мокріє. Бачите, трішечки мокріє, але нічого страшного. Сюди шайбу покласти і резинову цю штуку. Ось так він виглядає в розкладеному стані. Ззаді оці штуки, що вішаються сюди на навіску. Ця сюди. Тому такі справи, друзі. Подивіться ще в роботі, як борсається, поставлю вам якусь мелодію. Тим часом напишіть, будь ласка, коментарі, ваші думки, чи доцільне це каткування, чи недоцільне. На мою думку, доцільне, ефективне, звичайно, в такі роки робити так багато процедур. Але це вже воно, як вам сказати, це вже звичка така робити, щоб воно було чим покраще, щоб прагнути досягти якогось результату, щоб було більш-менш норм, старатися йти на відмінно, а вийде, як завжди, в кращому випадку добре. Тому подивіться в роботі, коментуйте, не забудьте про вподобання, подивіться в роботі. Побачимо. Ну, сьогодні повинен тиснути кров з носа. Подивіться в роботі. Поїхали.
От такі то справи. Що вам сказати? Щоб можна було сказати, чи можна було краще? Так, але чи потрібно? Не знаю. На ваш розсуд, воно і так зробило його доволі непогано. А що камилує, як воно його вирівняло і прижало? Ну, звичайно, не так аж вирівняло, щоб якби є, от такі потрібно працювати. Я ще вам казав, що буде все далі, буде все помаленьку з Божою допомогою, якось щось воно вирішиться. Але я вам скажу, мені подобається. Чи потрібно було краще? Ні. Щоб аж так закаткувати його, щоб вона не могла вилізти, то так також не ефект. А так воно його притиснуло, волога зараз ночами цими холодними підтягнеться під гору, ну, наверх трішки сюди. І так і тут затримується в цьому поверхневому шарові ґрунту. І зернинка буде, яка ущільнена прикаточним колесом, буде проростати і будуть рівномірні сходи, що нам і потрібно. Хотинчик сохне, десь його черга дійде до збору. Ну, ще, мабуть, трішки ранувато. Пробував так, то він, ну, такий, але ще є стебла, що зеленкуваті. А в цілому так доволі непогано. Щоб знімати там вам, то <laughs> немає там що знімати. Ну, крутиться, все нормально, все толково, все. Ну, оце що одне хотілося б для такого результату подивитися, як він буде з повним водою. От наливши повним води, от тоді як воно буде. Тому що На рівних площах він спрацює ідеально. Трішки на цих, оця дискова борона, хоч і воно каток потрібно за дисковою бороною, тоді буде ще краще. Вона хоч начебто-начебто, але все рівно оці з'янки такі лишає, що не дуже добре. А так річ супер. В господарстві повинно бути все, і така річ також. Після люцерни особливо, я думаю, це суперово. І от коли якщо дозволяє зайти нею, прикатати, притолочити. Ну і для пшениці, для ячменю, само собою, як би сказати, то непогано. Такі, будемо бачити, буду вам показувати по мірі можливостей все, як воно сходить, що відбувається. Посередині тут попереднє відео казав, що без добрив посіяно, краї з добривами. Тобто будемо бачити якісь, що дає, яку надбавку дає. Ну, поживемо, побачимо, по мірі можливості будемо робити все. Тому коментуйте, ставте вподобання, хто ще <laughs> за такий короткий час там не встиг. До наступних відео і хай щастить!